Жінки на кораблях Національного флоту не є рідкістю. Починаючи з 2019-го, для дівчат у військових вишах стали відкритими всі спеціальності. Серед них Інститут військово-морських сил та відділення військової підготовки Фахового коледжу морського транспорту Національного університету Одеська морська академія. Перші дівчата-старшини вже стали частинами екіпажів бойових суден. Витримка, світлий розум та рішучість – ці якості притаманні і талановитим, красивим та зовсім юним дівчатам. Старшина другої статті Анастасія Ніколаєва мріяла стати частиною військового флотського колективу ще у школі, тому вступила до коледжу, успішно його закінчила, здобувши освіту за спеціальністю експлуатація корабельних радіотехнічних засобів та засобів зв'язку, і вже понад місяць керує командою чоловіків.
Я хотіла здобути спочатку старшинське звання, пройти службу в старшинській ланці, а потім здобути офіцерське звання, піти до військового вишу. І це є в планах. Я, як старшина команди зв'язку, забезпечую зв'язок на кораблі. У мене є підлеглі чоловіки. Те, що я жінка, це ніяк не впливає на виконання моїх обов'язків. На нашому кораблі створені хороші умови для проходження служби жінкам. Нам виділили окремі каюти, окремі приміщення для догляду за собою. Чоловіки ставляться з повагою та надають нам допомогу в питаннях, які нам не зрозумілі. Навчання, звісно, це така підготовка тільки до справжнього його службового життя. Там теоретичні були навички, ми проходили теорію, а тут уже практика. Контраст відчувається між навчанням та проходженням службою на кораблі. Зараз не важко, тому що це дає змогу швидше опанувати корабельну справу. Ми готові. Ми не боїмося, ми йшли на корабель під час війни, і ми впевнено будемо виконувати бойові завдання.
Під час навчання дівчата-старшини мали змогу досконало вивчити організацію служби на кораблі, адже систематично доводилося брати участь у тренуваннях у складі корабельних бойових розрахунків, відпрацьовувати елементи з боротьби за живучість корабля та виконувати завдання згідно зі штатним розписом.
Я не жалкую, що я сюди прийшла. Мені подобається моя професія, подобається тим, чим я займаюся. І в подальшому я збираюся вчитися на офіцера, так сказати, проходити всі ступеньки і йти далі. Я, як старшина рульової команди, при проходженні вузини, отшвартуванні, я повинна стояти за кермом. В випадку, якщо відсутній командир бойової частини, я його ТВО. Тобто я заміняю його обов'язки і, в принципі, потім всі три команди підпорядковуються мені. Так, перші тижні якісь були важкими, тому що ми перші.
Це, ну, ще до цього ніхто не звик. А тут прийшли дівчата, і я думаю, після цього ми станемо прикладом для інших.